Привіт, давайте подивимось, які події у вас на порозі. Будемо дивитися без варіантів, просто так. Там одна, друга, третя, скільки варіантів випаде, тобто скільки подій покаже, стільки і подивимось. Так, яка подія у вас на порозі? Ой, боже. Тут хтось буде у вас плакати. В когось іде така ситуація, що якась людина, яка вам близька, до якої ви маєте дуже багато якихось відчуттів, тобто ви можете любити цю людину дуже сильно, у вас буде невдоволення через те, що ця людина кудись буде вирушати, відправлятися. Це може ваша дитина переїжджати в якесь інше місто, або буквально, якщо ви жили в одному будинку, людина переїжджає в інший будинок, людина може, ну, у нас зараз війна в Україні, то це може бути ваш родич, який, наприклад, їде обороняти нашу країну. Якась така подібна подія. Або просто хтось, хто вам дуже близький, дуже дорогий, та сама друг-подруга, і вони можуть якось поїхати від вас на відстань на якусь. У людини відкриваються якісь нові горизонти, нові можливості, скоріше за все, це пов'язане. Тобто, так, якісь дії. Людина буде щось над чимось працювати. Так, на відстані карта зірки. На відстані від вас. Можливо, ви цю інформацію навіть дізнаєтеся через інтернет, вам прийде повідомлення, через месенджери. У вас може бути, можливо, якась була чи сварка з приводу цього, якісь неприємні розмови були. Хтось міг нав'язувати свою думку, що, наприклад, я вважаю, що це неправильно, що тобі треба, наприклад, якби цим займатися. І тут іде взагалі завершення, ну, тобто, можливо, навіть буде вияснення стосунків через скандал, і може завершитися тим, що взагалі у вас завершиться спілкування з цією людиною. Ну, ви будете спостерігати за розвитком цієї людини, або ж, ну, просто спостерігати за життям цієї людини.
Людина буде дуже активною над чимось працювати, щось дуже багато активності проявляти. Ви будете спостерігати над діями якоїсь людини, над активними діями. У партнерстві з кимось. Мені, скоріше за все, йде така інформація, що це саме у когось дитина якась вирушає кудись, можливо, хтось одружився, і вони якби переїжджають, наприклад, у спільний якийсь будинок і будуть жити окремо від батьків. Тайна, що за тайна? Тайно від батьків, нікому не розповідати щось. Йде якийсь союз, який таємно створився, таємно буде розвиватися таємно від усіх. Так, і вам це не буде подобатися. Ви будете дуже багато роздумувати над цією ситуацією. Можливо, вам донесуть зі сторони, саме якщо це стосується ваших дітей, то це діти вам про це ваші не скажуть. Можливо, ви були проти якогось союзу, наприклад, так і теж буває. От. Вам це донесуть якісь люди зі сторони, скоріше за все. Під час якогось застілля. З кимось ви будете там, наприклад, сидіти, чай, каву пити, можливо, хтось вас запросить кудись у гості. Так, якась заміжня жінка до себе в гості запросить і під час там чаю, чи, можливо, в неї буде якесь свято, там під час випивки ви, ну, вам проговоряться, якби. Так, це що, шестерка про що? Тут хтось очікує на допомогу або буде просити когось про допомогу, але ця людина вам відмовить. Спочатку буде тягнути з відповіддю і в результаті взагалі відмовить вам допомагати. Застій буде, тобто людина буде тягнути з відповіддю. Це вже інша ситуація якась пішла. Так. Ем, тобто ви чекаєте на якийсь результат, наприклад. Можливо, ви просили когось про допомогу. Ем, якби були якісь такі розмови, які не давали ніякої конкретики. Е, далі йде е, розвиток подій таким чином, що та людина взагалі перестає реагувати якось на вас, тобто, можливо, не бере слухавку, не читає ваші повідомлення, Не дає чіткої відповіді, взагалі якось не відповідає. Там, якщо ви зустрічаєте цю людину, людина просто якось там «привіт, пока» і далі йде своїм шляхом. От, е, тобто уникати може якоїсь розмови. Дом. Це пов'язане з вашим домом і з якимись наработками, з напрацюванням чогось. Можливо, ви, наприклад, просите когось допомогти у себе вдома, там, наприклад, якийсь ремонт робите, для прикладу, чи от зараз починається сезон там із городами, із садінням, цим всім. Просите когось про допомогу, людина не хоче вам допомагати і якби буде морозитися, не буде вам давати чіткої конкретної відповіді, і потім з часом вона взагалі зникне. Ну, буде такі... Людина якби і не буде, якби і не туди, і не сюди. Тобто виходить, що якби і ваш час тягнеться, і немає ніякого результату. І якщо у вас є така ситуація, то вам одразу видно, що вам не варто сподіватися на цю людину, можливо, вам варто буде звернутися до когось іншого. Тому що ця людина буде тягнути час, в результаті чого ви цей час втрачаєте. Хм. Але ця людина більш для вас є привабливою, тобто також тут може програтися саме фінансова якась, ну, не буде тут допомоги. Да. Людина буде робити все можливе, щоб прив'язати вас до себе, якісь активні дії, але не буде вам ніякої віддачі давати. Людина може зловживати взагалі алкоголем, наприклад, тобто ще одна з причин, чого... Так, да. Тобто людина відчуває себе якби... Як це правильно?
В, ну, не гармонія, а в достатку. Людина відчуває, у людини все є, у людини є достаток, у людини, людина отримує все, що йому чи їй необхідно. Ну, тут, скоріше за все, ви будете звертатися за допомогою до чоловіка. Все, що необхідно для існування людини, в нього є. І він якби, він вам не відмовить, але він вас і... Він вам і не допоможе по причині того, що він не хоче псувати з вами стосунки, він хоче, щоб ви були залежним чи залежною від нього, тобто, щоб ви сподівалися на цю людину, щоб якби... Можливо, тут навіть буде так, людина намагатиметься так робити, щоб ви думали, що без цього чоловіка ви взагалі нічого не зможете зробити, добитися, що ви не маєте, да, по жопі получить цей чоловік. Його, його дії зупинить. Тобто, якщо людина спеціально вам перешкоджала, тобто вам треба допомога, людина вам її не, да, не надає і ще може відмовляти інших, щоб, або вас відмовляти від того, щоб ви до когось зверталися, людина получить по шапці тут. Хтось може взагалі в лікарню лягти. Щось тут буде дуже довго лежати цей чоловік. Людина вам вставляє палки в колеса. Буде намагатися робити це й надалі. Тут уже він сам страждає від своїх дій. І він постраждає, він намагатиметься знову щось зробити вам, якусь перепону, і він постраждає, і він буде сидіти це обдумувати. Тобто він те, що хоче, щоб у вас було, отримує він на себе. Дуже багато якихось маніпуляцій, дуже багато зусиль прикладає для того, щоб щось зруйнувати. А що ж таке? Зруйнувати якесь нове починання, якесь нове життя. Откуда ці гаденыши берутся? Нічого нельзя просто жить своей жизнью і там собою заниматься. Для чого треба робити оце людям всякі гадості? Так, що ще нам покажуть карти? Нереалізований намір, застій у фінансах. Хтось, може, чекає якого, якусь звістку, пов'язану з фінансами, з ресурсами.
Якимось планам не, не, якби, якісь плани не здійсняться в когось. Відсутність ресурсів, відсутність у когось може бути застій по фінансах. Або дуже-дуже мала кількість фінансів. Куди ти летиш? Що робити, щоб цього не трапилось? Хм. Вам треба вивчити якусь інформацію, або також вам треба проявити свій талант перед якимось чоловіком. Чоловік може бути овен, лев, стрілець по гороскопу, може мати русе волосся, темно-русе. Людина може навіть мати якісь такі психолог, астролог, я не знаю. Можливо, комусь буквально треба звернутися до психолога, там, от. Або ви будете якась людина, у якої такі може бути робота пов'язана з езотеричними знаннями. Вам треба показати себе в найкращому світлі, в найкращій красі, показати всі свої таланти. Тобто тут, я так розумію, що це буде як меценат, ця людина буде до вас йти. Ну, ви йому подобаєтесь, але ця людина не спішить якби витрачати свій ресурс на вас. Ви йому подобаєтесь, тобто він зацікавлений, але, але не спішить, не спішить. Якби він може вам допомогти, але ну, йому якби... Ви йому повинні доказати, що ви саме вартий чи варта його ресурсу, того, щоб він у вас вкладався, того, що він на вас дивиться, йому якось від вас не холодно, не жарко якось особо. Він, ну, так. Ну, я знаю, що ти там, наприклад, можеш там щось там, якийсь букет зробити, для прикладу. Я ж не знаю, чим ви займаєтеся. Але мені я, он, купа варіантів, де я можу купити таке саме, ще може навіть десь і вигідніше. От. Тобто в людини є е, Тут навіть може бути, що те, чим ви займаєтесь, у людини є родич, який займається подібною справою. І тому якби вам прийдеться дуже багато зусиль докласти для того, щоб він обрав саме вас і вклався в вашу роботу, а не того свого родича. Тобто хтось із сім'ї працює над тим, над чим працюєте й ви. От. У вас іде брак ресурсу. Є клієнт потенційний, але він якби свого члена сім'ї знає давно, там, наприклад, от, і у нього більше довіри буде до свого члена сім'ї, чим до вас. І вам потрібно максимально буде викластися для того, щоб ця людина звернула увагу саме на вас. От. Так, що у вас? У вас тут страх, вас обмежують ілюзії, страхи, переживання, може низька самооцінка у когось, це вас обмежує, ви себе не любите недостатньо. Ви вважаєте себе необізнаною в чомусь, необізнаним. Так. Тут уже йде наступне послання. Є якась жінка, жінка ресурсна, жінка має, ви можете бути вдова, ви можете бути така, ну, досить такому віці вже, ну, після тридцяти, наприклад. Я ж не знаю, як, хто на що обіжається. Тобто людина така років п'ятдесят, якийсь колишній проявляється до вас. Водолій може бути по гороскопу. У вас якби, у вас іде гармонія, достаток. А він якийсь, він може навіть бути молодше за вас по віку. Він буде проявлятися задля якогось створення з вами союзу, стосунків. Ви його приваблюєте в інтимному плані. Він хоче, має наміри стати, якби, він тут іде як лицар, він хоче стати імператором. От. Буде просити шанси. Він дуже довго щось десь був, займався чимось непонятно чим десь, відпочивав. І буде проявлятися до вас. Так, це тут було.
Можливо, людина буде просити вас гроші, тут порада взагалі якби не позичати нікому нічого. Також тут буде е, для когось така ситуація, що людина буде проявлятися, щоб вам якось нашкодити і при цьому отримати якийсь собі ресурс. Через те, що людина вам шкодить, отримує собі якийсь ресурс. Тобто у вас буде менше, а в нього більше буде. Або людина буде просити, наприклад, у вас гроші, тому що він без цих грошей не може щось втілити, реалізувати. Дороги йому закриті, да. Боїться відмови вашої, боїться взагалі, що ви його відправите так в грубій формі і далеко. Людині дуже важко боротися, якось виборювати своє. Як він настроєний в вашу сторону, яким чином? Ну, тут чисто якісь дуже багато якісь плани і амбіції. Тут, а, да, швидко вирішити всі свої питання. Тут в людини йде великий тягар, дуже важко йому даю, даються якісь досягнення. Він хоче закінчити з тими, з цими труднощами за ваш рахунок. А вам порада взагалі якби не спілкуватися і думати головою, якщо у вас є якісь почуття до цієї людини, емоції виключати і добре обдумати, аналізувати. Тобто, так, союз. Що за союз? Тут якийсь союз іде по дияволу. Ви можете думати, що це доленосна людина для вас, але у вас є залежність від цієї людини. Це нове чи старе щас?
І ви боїтеся від, як сказати, ви боїтеся завершувати ці стосунки, тому що невідомо, що буде далі без нього. От. Непонятно, що буде в будущем, як я сама справлюсь, якщо ви жінка. Ви нічого не вирішуєте, ви тормозите трансформацію, ви йдете, уходите якби від прийняття рішення. А як коли ви приймете рішення, у вас тут іде ізобіліє, якісь дії ваші, які приводять до того, що ваша мрія збувається, становиться, ви притягуєте те, про що ви мріяли. Тут потрібно вирішити якесь питання, яке пов'язане з правосуддям, з юстицією, з якимись такими суди, оце, оце все. Да. І коли ви туди якби звернетеся, вирішення буде на вашу користь, та, саме таким, як ви його бажаєте, для вас саме буде позитивним. Так, вищі сили вам допоможуть на вашій стороні. Це хто такі? Ви не хочете, вам, у вас якась апатія, ви обороняєтесь, ви не хочете взагалі якось навіть, можливо, вам хтось каже, що от пора вже щось робити, кардинально приймати якесь рішення, ви взагалі його навіть максимально намагаєтеся зробити так, щоб цього не чути, не бачити, щоб і не думати про це. Якісь... Але вам треба прийняти це рішення, і ви будете переможцем в цій ситуації. То що людина вас тягне на дно кудись. Да. Після цього у вас ідуть такі зміни, у вас дуже... У вас з'явиться, по-перше, чоловік, де у вас буде проявлятися, показувати свої почуття, признання в коханні, ви становитесь самодостатньою людиною, ви працюєте над чимось, що пов'язане у вас, якщо ви розлучаєтесь, наприклад, ви будете працювати над створенням нової сім'ї.
Активно, дуже багато. Дуже швидко будуть розвиватися події. Якщо ви боїтеся, що буде далі, вам невідомо по Верховній Жриці, що буде далі таємно, тобто таємниця якась для вас, тобто ви не бачите, як буде далі розвиватися ваше життя, то тут ви будете дуже активно працювати над створенням <laughs> десятки пентаклей. От. Тобто у вас іде все на краще, вам треба перебороти ці всі свої страхи, апатію. Тут людина дуже сильно вас прив'язує по дьяволу. Майте це на увазі кожен, кожен раз, коли до цього чоловіка вас буде тягнути, майте на увазі, що людина вас якби... Це не ваша саме думка, почуття, це якби таке випробування, що, який ви вибір зробите, чи ви хочете залишитися там, де ви знаєте, як будуть далі події, що ви знаєте навіть, що якщо там буде якийсь негатив, ви знаєте, що він буде, але ви обираєте це. Або ви йдете в нове, яке для вас незвідане, але ви йдете в нове, а те все, що негативне, ви залишаєте позаду. Да, тут новий грані... горизонт. Для когось навіть переїзд може бути, подорожі, можливо, хтось захоче відпочити, поїздити там десь по країнах, по різних там. Ви не думаєте про, та, про подорожі, про якісь ці переїзди, подорожі ви не думаєте, але вам скоро може надійти пропозиція, наприклад, кудись поїхати разом. Да. Хтось буде вас кудись запрошувати. Ви поки ще про це не знаєте. Можливо, увечері вам прийде якесь повідомлення. Це буде досить доленосна поїздка для вас. У вас буде дуже багато емоцій, тобто вам сподобається скоріше емоції прямо через край. Да. І подорож у нове, нова дорога, переїзд, реально хтось поїде, хтось все-таки. В домі у вас буде гармонія, спокій, все буде, ну, якщо ви переживаєте, що у вас все буде руйнуватися, ні, все буде так продовжуватися, ну, на тому рівні, на якому ви це вже довели до того рівня. Тобто гірше не стане.
Брехунці. Брехун тут якийсь нарисувався, буде говорити, що ти для мене доленосна людина, буде говорити про почуття, буде пропонувати випити. Щось він від вас буде приховувати. У вас є, у вас інтуїція якась працює, це може пов'язане, може бути пов'язане з вашою самодостатністю, щось ви маєте, і людина хоче, це приваблює його, да. Ви йому відмовите. Якщо не відмовите, піддастесь.